Вітаю, друже! Я Туарег, таємничий кочівник пустелі, що носить одяг кольору індиго і ніколи не оголяє свого обличчя перед незнайомцями. Я оберігаю скарби Сахари, а тобі подобається шукати скарби? Хау, я нащадок Майя, представник великого народу, що винайшов рецепт какао із шоколаду. До речі, ти любиш шоколад? Я Магнус, хоробрий вікінг! Мій народ підкорював моря й океани, шукав нові землі і насправді саме ми першими відкрили Америку. Ти ж любиш мандри так само, як і я! Ми разом з іншими зберігачами стародавніх артефактів живемо на цій географічній карті і допомагаємо гідним знайти скарби нашої планети. Якщо ти розумний і сміливий, то знайдеш нас за слідами і підказками, виконаєш усі випробування і станеш власником скарбу в кінці квесту.
Моя донька Влада, їй дев'ять, дуже любить експерименти, хендмейд, мріяти та подорожувати. Їй сподобається, що для проходження квесту зберігачі попросять її виконати декілька наукових дослідів та творчих завдань.
Моєму синові Богданові зараз вісім років. Він, звісно, має проблеми з нудною шкільною програмою, але він дуже любить квести. Я думаю, що йому сподобається в першу чергу виконувати завдання в пошуках скарбів, подорожувати континентами. Ну, і як будь-який хлопець з семи-восьми років, він, звісно, хоче бути героєм. Тому мені здається, що виконувати послідовне і успішне завдання гри разом із друзями йому дуже сподобається.
Богдан готовий йти далі, але мені нема куди його відправити. Адже я та інші вартові застрягли у світі непроявлених ідей. І головному архітектору гри не вистачає шістдесяти тисяч гривень, щоб втілити історію в життя.
Мені дуже подобається ідея цієї гри, і я запрошую кожного з вас підтримати її на спільнокошті.
Я Марія, психолог за освітою, керівник компанії «ВеселаНаука», а також мама трьох синів. Знаю з власного досвіду, в тому числі і від батьків, що ходять до нашого клубу, що для сучасних дітей навчання часом – це суцільна мука. Наприклад, моя дитина кожного вечора, роблячи домашнє завдання, питає мене, навіщо їй це все вчити.
Мене звати Оксана Русанова, я кандидат технічних наук, доцент Донецького національного університету. Як мати двох дітей та практик в освіті, я добре знаю, що люблять діти. Вони люблять грати, мандрувати, експериментувати, робити творчі поробки та проходити квести.
Тому у нас виникла ідея поєднати усі активності, що мотивують наших дітей до пізнання, в одну наукову гру, яка містить квест, лабораторію та крафтинг.
У цій грі дитині треба буде здійснити навколосвітню подорож, виконуючи завдання від представників семи аутентичних народів. Завдання – це творча поробка або експеримент, результат якого – це ключ до наступного кроку.
Ми дуже хочемо, щоб через нашу гру ВеселаНаука прийшла до вас додому.
Для цього нам потрібна ваша допомога. Давайте разом зробимо достойну українську наукову гру. Разом ми можемо все.